Друзі, всім привіт!
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо такий вершковий рибний супчик.
Ну.
<laughs> Клас!
<laughs> І що?
Там буде і броколі, і помідорчик. Чесно кажучи, нам підписниця цей рецепт скинула, і мене він зацікавив, тому що я не знаю, який це буде смак.
Все в переміжку, не знаю, попробуємо, побачимо, що з цього вийде.
У нас, друзі, є вибір. Або ми будемо готувати стандартно в каструльці, піджарювати на сковороді, або ж в мультиварці так само піджарювати, але все робити в одній посудині. Я думаю, що будемо робити в одній посудині.
Ну так в чому будемо готувати? На сковороді чи в мультиварці?
Давай на мультиварці.
Я мультиваркою, чесно, один раз користувався, це як ми тоді рис варилися.
Ну, в смислі, я довго ним часто користуюсь, <laughs> коли рис варю.
Коли? Зараз ми на куховаримо з тобою в цій мультиварці.
Але слухай, вона током б'ється трохи.
Не б'ється, все добре.
Для цього супчику нам потрібно рибка червона, морквочка, цибулинка, вершковий сир, м'який в нас класичний, без ніяких смаків, картопля, тут її небагато, помідори і брокколі. Треба ще вершки, ось в мене тут пів баночки, можна більше. Загалом все просто. Нам треба нарізати і моркву, цибулю, картоплю, брокколі дрібнішими шматочками, помідорчик на половинку чері, рибка кубиками, а тоді вже будемо приступати до послідовного приготування.
Значить, я займуся цією всією нарізкою, а Аня... А чим займеться Аня?
Тим самим, що й ти.
Нарізкою?
Да?
Ну, добре. Нам треба з брокколі пообрізати всі оцей кінчик, кістячок, чи як він називається. Ось так, залишити тільки ось ці маленькі шматочки. Щось я навіть і не знаю, що то за суп такий вийде. Інгредієнти у нас вже готові. Тепер ми будемо приступати безпосередньо до самої готовки.
Нам треба її включити, цю мультиварку, щоб вона нагрілася, щоб ми пожарили цибульку, моркву на олії, а тоді вже будемо далі, да?
А що тут включити, скажи мені? Просто ручний режим включити і все.
Угу.
І скільки ти там?
Там є суп.
Во, суп є. Все. І далі.
Цибульку кубиками викидаємо сюди. Ух ти! То воно, слухайте, ну, як сковорідка, дивіться.
Це ще краще сковорідки, да?
І так само моркву. Я, коротше, піджарюю, ой, підсолюю, перчу і отак підтушковую так.
І я дала солі трошки більше, того що, в принципі, все будемо варити без солі. Рибка в нас слабосолена. Воно взагалі виробилося?
А що подержання тепла? Може, воно не може відкрито працювати? Взяла б сковорідку і не морочила б собі одне місце тими штуками мультиварочними. А то треба <laughs> повипендрюватись. Так.
Ну, мені самі цікаво, як воно має готувати. Знов все запрацювало. Я надію, що воно не виключиться знов. Я скажу одне, на диво нагрівається вона швидше навіть сковорідки, уявіть собі. О, до речі, час іде, вже 49 хвилин. Значить, ми тоді, може, нажали це підтримку до тепла.
Сонь, переставляємо його?
Ну, давай переставимо, там нам буде, там і витяжка є, і світло.
Ніяк вона не може нормально працювати. Так, переставляємо його до витяжки, тому що на кухні всю кухню заполонили приємні запахи. Я тобі так скажу, більш з тими мультиварками, ну і голбані.
Здається, ніби мультиварка швидко, але я вже давно суп зварила. До нашої зажарочки я викидаю картоплю, нехай вона теж трошки так піджариться.
Дивись. Мам, другий маленький.
Ну, той же так само. Ну, то поклади, то будемо шукати ці.
Так, заливаємо воду. 800 мл.
Зараз ми наберемо ще скільки саме, просто я так набрала. Не знаю, скільки там треба водички, напевно, ще чуть-чуть.
Чуть-чуть.
Друзі, все навгад, все навгад пробуємо.
Чуть-чуть це скільки? 500 тут ще. Так, півтора.
Я думаю, вистачить.
Літр 300. Далі що робимо?
Чекаємо, поки закипить.
А далі?
А далі все кидаємо.
Просто все кидаємо і все?
Ну, як? Ну так, майже.
<laughs> Добре.
Друзі, все закипіло. <laughs> Недовго часу пройшло. До речі, такі, бачите, не сильно, якраз так ідеально прям кипить. Я буду сюди все по порядку кидати. Далі рибка. Нашу рибку викидаємо в супчик. Хоча я <laughs> ще ніколи не варила суп з червоної риби. Бабуся робила якось животиків, такий більш-менш нормальний, але це щось для мене новеньке.
Я, значить, беру броколі. Далі нам потрібно додати помідори, вершки і сир. Ну, в такій послідовності. В принципі, я думаю, немає різниці, ні? В якій послідовності?
Ну, різниця є, як би. Щось яке вариться часу, розумієш?
У нас вони заморожені, холодні. Слухайте, якась така ляпа буде, що я навіть не знаю, я його їсти не знаю. <laughs> Чи воно нормально на смак буде.
Що собі думаю я? Якщо там є вершковий сир і вершки, це вже 100% буде смаку. От 100%.
Отже, наш супчик проварився трошки. Не знаю скільки, може хвилин 15. Кажу, запах реально класний. Тільки кажу, у нас було стільки риби, то ми дали, хоча рибу можна було б і більше дати. Так, тепер ми сюди додаємо помідори, правильно? Додаємо ці. Ми брали отакі маленькі помідорчики і наполовинку їх розрізали.
Ми вже на фініші.
Так, ще це. Чуєш, Аня, мені таке здається, бурмутуха якась така вийде. Далі, сир додаємо сюди і вершки, правильно?
Перше вершки.
У нас є пачка вершків 200 грам, але половину ми використали, то тут десь 100 грам.
І з головою вистачить.
Та тут більше, напевно, навіть 150 може було.
Поки наше те все діло закипає, я відкрию вершковий сир. Виглядає, чесно кажучи, дуже гарно. Такі, знаєте, такі кольори: червоний, зелений, жовтий, помаранчевий, ну просто.
Слухай.
Я довго чекати не буду, я хочу кинути вже вершковий сир. Цілу пачку, по-багатому. Мені тільки що в голову прийшло, можна ж варити оці супи не з сирків маленьких, і мені здається, що краще було, просто корисніше було давати саме вершковий сир. Розумієш, про що я кажу? І розтає він набагато швидше. Ну, в принципі, знаєш, яка різниця? Той плавлений, а цей такий, типу, дуже-дуже такий мілко перебитий блендером, напевно. Вау! Аж окуляри запотіли. 6 хвилин залишилося. Знаєте, такий прикол завжди. Толік, цей суп дуже легенький, 20 хвилин буде готовий. <laughs> Я тут на кухні 1,5 години. А як чесно, таке буває страва складніша, от того разу ми готували печінковий цей штуку. Ніби й страва легка, ну, не легше за цю, але готується набагато швидше. Ух ти, дивіться, яка краса. Зараз я ще сюди дам буквально трошки вершкового масла для смаку.
Ще масла дамо.
Там нема масла, там є вершковий сир і вершки.
А для чого тут масло?
Просто масло придає якийсь, знаєте, такий зовсім інший смак. Небагато ось так масла дам.
Воно вже десь до години вариться, так що я не знаю навіть. Картопля не зварилась, як думаєш?
Я думаю, да. Ну, готова?
Да. Я думаю, ще хвилинок. Чуть-чуть. І все, і можна вимикати.
Я, друзі, в житті варених помідорів не їла. От тільки в борщі, як добавочку, да. Ну тут. Так, давай, моя задача спробувати на смак, чи достатньо там солі.
Ти так пробуєш, ніби боїшся в рот взяти ту ложку.
Я скажу вам чесно, смак дивно смачний.
Дивно смачний це як? Смачний чи не смачний?
Відчувається рибка, якби її було більше, було б ще краще, мені здається. Відчуваються помідорчики, ця кисловатість. Броколі, так, типу, ну, коротше, смачно, смачно. Не знаю, що по солі, мені здається, можна було б дати трошки більше солі. Все, друзі, вимкнулась наша мультиварка. Якраз і добре, тому що я вже наливаю Толіку суп. Нехай пробує, дегустує.
Ти їш все і кажи.
Ну, пахне, я хочу все знайти. Ага. Рибу знайшов, мало риби, треба було більше. Чесно кажучи, да, всі повністю овочі віддають рибою, крім помідора. Помідор такий, ну, свій смак має, але не смак помідора, <laughs> якийсь він взагалі інший.
Угу.
Дуже класний. Отаку штуку спокійно можна готувати, як розбавку там борщів, рідкого чи ще щось таке. От якщо взяти страви, чи приготували б ми ще, да, раз.
Угу.
Ну оце да.
Да, нічого собі, я здивована, тобі скажу чесно.
Оце можна ще раз готувати. <laughs> Бо печінковий торт ні. Тут, та ні.
Мені і печінковий торт був смачний. Зараз спробуємо супчик, як воно буде. Ну, блін, я так боюся, така якась льопа. Да, тут є взагалі рибка. Ти... А, во, є.
Слухай, ти не їсти сіла, а розказати, чи тобі смачно. Ти зараз наїсти,
<laughs> Зараз я попробую з помідорчиком.
хліба дати.
<laughs>
Все? Ти наїлася, ні?
Помідор впітав в себе оцей вершковий смак. Дуже смачно. Морквочка кубиками. Це просто белісімо. Гаряченьке, знаєте, ну, я не можу вам передати. Мені смачно. Хто рибку не любить, не знаю, чи сподобається. Але я скажу власні враження, що це не тільки смачно, але реально корисно. Тому що все гарненько варене, пропарене, рибка червона, яку потрібно їсти. Овочі, сир вершковий. Отако. Ось таке, друзі, незвичне поєднання в нас сьогодні вийшло.
Навіть мені сподобалося, чесно кажучи, хоча я борщі там. Ні, борщ я люблю твій червоний.
Борщ ти любиш. Він любить, до речі, борщ солодкуватий такий.
Дякуємо, що дивились відео до кінця.
Кому наше відео сподобалось, ставте нам вподобайку. Хто на нас ще не підписаний, обов'язково підпишіться.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!